Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю у програмі «MDExpert». Тут ми розповідаємо про найактуальніші медичні події нашого міста, збираємо для вас лише найактуальнішу інформацію, а також у новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих спеціалістів медичного центру «Родовід» відповідає на ваші болючі запитання. І сьогодні у програмі про таке.
Тиждень обізнаності про сітківку ока. Що потрібно про це знати? У Львові встановили найлегший у світі протез, надрукований на 3D-принтері. Для чого він потрібний? Проблеми зі здоров'ям у напрямку ендокринології. Відповіді на запитання глядачів.
У світі триває тиждень обізнаності про сітківку ока. І зовсім неспроста. Адже саме захворювання сітківки вважаються найнебезпечнішими серед усіх порушень зору, оскільки можуть призвести до повної та незворотної його втрати. Тому лікарі нагадують, на що потрібно звертати увагу, а зокрема на які симптоми, щоб зберегти свій зір. Причин, які погіршують зір, є багато. Це і спосіб життя, захворювання вроджені та набуті, травми тощо. Проте одні можна вилікувати і повернути добрий зір, а є й такі, прогресування яких можна тільки зупинити. До них відносять захворювання сітківки.
Фактично зір нам забезпечують дві структури, які знаходяться в оці, це зоровий нерв і сітківка. Так? Одні без одного не можуть працювати, і сітківка відіграє дуже важливу роль в кольоросприйнятті, у світлосприйнятті. Відповідно, якщо з нею щось стається, повністю втрачається будь-яка здатність бачити, так? Тобто всі чули, напевно, про відшарування сітківки, так? Коли без оперативного втручання фактично людина сліпне безповоротно, тому сітківка є дуже, надзвичайно важливим органом.
Визначальним фактором, який буде впливати на лікування та зір в подальшому, є стан сітківки, тобто як швидко людина зреагувала та звернулась до офтальмолога.
Дуже часто я бачу, коли приходять там з периферії, з районів там хворі вже з запущеними процесами в сітківці, де дуже важко вже повністю скоригувати ті втрату зору і вади зору безпосередньо. Тому важливим є зловити ті зміни на початку, на ранніх етапах захворювання.
Є певні специфічні симптоми, які можуть сигналізувати про проблеми з сітківкою.
Можна розділити на дві таких частини. Центральні порушення сітківки, які в першу чергу погіршують зір, то, власне, пацієнт швидше може звернутися до лікаря, може проявлятися плямою перед оком або таким загальним зниженням зору, але частіше це може бути пляма перед оком або викривлення ліній, або якась, ну, як вони по-різному це називають, навіть там мушкою, там хмаркою.
Друга частина – це периферичні порушення сітківки.
Можуть бути дегенерації, розриви, які можуть нам сигналізувати про погіршення стану сітківки не в центрі, а так на периферії, яка фактично нам та сітківка не відповідає за зір в даному випадку. Але якщо вона там надірвалася, то вона може виникнути відшарування сітківки, тоді вже піде повна втрата зору.
Також на стан сітківки ока можуть впливати і захворювання, зокрема цукровий діабет. Така ситуація спіткала і пана Сергія. Він ніколи не мав проблем із зором. Та півроку назад чоловік почав розуміти, що він вже не так чітко бачить. Стало важче читати, а перед очима з'явилась пляма, яка ще більше погіршувала ситуацію.
Був крововилив в око. Коли крововилив, це коли ти дивишся, в тебе всередині щось тобі мішає. Тобто йде плямка, вона є різна, вона там плаває, літає, і то воно мені мішало. Відповідно, я звернувся до лікаря, вони то побачили, подивилися, що куди, і направили мене на лікування, назначили яке лікування, і тепер лікується.
В цьому випадку якість зору Сергія залежатиме не тільки від лікування самої сітківки.
Це не є окреме захворювання, це є наслідок цукрового діабету. І тут в першу чергу пацієнт мусить розуміти, що він має нам спільно допомагати, в тому плані, що цукровий діабет мусить бути максимально компенсований в його випадку, наскільки це можливо. Бо, на жаль, є багато таких, можна сказати, нечемних пацієнтів, які насправді не контролюють свій цукор, не контролюють тиск, але разом з тим хочуть від лікаря, від офтальмолога, щоб допомогли з зором.
В залежності від причин та змін в сітківці є загальнотерапевтичне, лазерне та хірургічне її лікування. Тому, щоб не допустити втрати зору, лікарі наголошують, що при найменших ознаках варто обстежитись у офтальмолога, особливо після 40 років. І не забувайте за генетику. А зараз в MDExpert коротко про головне. Партнер нашої програми – медичний центр «Родовід». Залишайтеся з нами.
Дружній простір, де діти зможуть малювати, ліпити та спілкуватись з іншими дітьми. Для пацієнтів Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру відкрили дитячу точку "Спільно". Поки батьки вирішуватимуть свої справи у лікарні, з їхніми дітками працюватимуть соціальний педагог, педагог-аніматор та психолог. Все це абсолютно безкоштовно. Допомогли відкрити такий простір благодійники, Дитячий фонд ООН та Українська освітня платформа. Зазначимо, що спільна ініціатива щодо облаштування таких кімнат триває у Львівській, Івано-Франківській та Тернопільській областях. До Львова з благодійною метою здійснив візит відомий австрійський отоларинголог Міхаель Рудес. Спільно з нашими медиками за тиждень він прооперував 12 діток зі складними вродженими вадами, дефектами обличчя та вух. Ще 40 маленьких пацієнтів вдалося проконсультувати. Це не останній візит професора до України. Через півроку він знову планує повернутися і допомогти ще більшій кількості українських діток. Підвищена температура тіла, висип на обличчі, ротовій порожнині та руках. У нашій країні зафіксували вже третій випадок віспи мавп. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, вона подібна до натуральної віспи, проте має меншу летальність та легші симптоми. Наразі відомо, що у трьох заражених пацієнтів легкий перебіг захворювання. За попередніми даними, вони не перебували за кордоном та не мали контактів із хворими. Та панікувати не варто, адже за словами головного санітарного лікаря Ігоря Кузіна, у нас ризик поширення цього захворювання низький. Є достатньо тестів для діагностики.
У Національному реабілітаційному центрі «Незламні» встановили найлегший у світі протез. Його вага всього пів кілограма. Отримав нову руку 33-річний Юрій Бахір, який втратив кінцівку внаслідок мінно-вибухової травми. Отож, як виглядає цей унікальний протез і які функції він може виконувати, дивіться у сюжеті. Юрію складно підібрати слова. У свої 33 він без лівої руки. Втратив її через мінно-вибухову травму.
Не дай Бог комусь таке мати відчуття.
Все життя Юрій працював своїми руками. Звикнути до нового життя він не міг.
Вдягнутися було важко. Така, елементарно заправити сорочку, заправити штани — це було важко. Ну, незвично. Ти лапаєшся, і помитися, ну, фактично ти мився тільки де міг достати. Так. Фактично, як зі мною це сталося, я став жирну крапку на рахунок одруження, дітей, роботи. Я, ну, фактично зразу я став жирну крапку. Як буде далі, як що, ну, все закінчено.
Та якраз таки не впасти духом йому не дала тепер вже його дружина. Те, на чому він колись думав, поставив жирну крапку, сьогодні мотивує жити далі. Зараз у Юрія є донечка, яка вірить, що у тата таки буде нова рука.
Хотіла, щоб тата виросла нова.
Донечка, вона запитує: тато, коли тобі купимо руку? А може вона в тебе відросте?
А може десь, каже, Боже тобі дасть другу руку, ти проснешся, і вона виросла. Кажу, ну, завжди надіємося на краще.
Недаремно кажуть, що надія помирає остання. Для Юрія з'явився шанс отримати нову руку. Він став першим, кому в Україні у реабілітаційному центрі «Незламні» першого медоб'єднання Львова встановили найлегший у світі протез, надрукований на 3D-принтері. Хоча свою руку він не замінить, та завдяки спеціальним сенсорам, скорочуючи м'яз, пацієнт зможе керувати протезом та рухати пальцями.
І йду по свій протез новий, позвонили, сказали, що є протез. Не знаю, відчуття таке, аж мурашки по шкірі.
Перша примірка. Юрій щасливий.
Я щасливий. Будемо опрацьовувати далі, <clears throat> пробувати різні роботи працювати ним. Тільки 6 кілограм, так? Більше ніяк.
Це другий такий протез у світі. Перший у США за сприяння першої леді Олени Зеленської встановили 9-річній Саші з Бучі. Зазначимо, що в нашій країні щонайменше 500 українців втратили кінцівки і потребують такого протезу. Серед них 41-річний Олександр. Він наш захисник. Під час виконання завдання поблизу Чорнобиля уламок відірвав йому руку.
Я, коли хлопці перекинули мене надавати першу допомогу, я тоді замітив, що немає моєї руки, і на тому місці, де я знаходився перед ударом, я знайшов свою руку. Ну, і було помітно.
Та відчуття того, що він живий, було набагато сильніше, ніж втрачена рука.
У мене перше було враження, що в мене вже немає. Якісь долі секунди, так у свідомості промелькнуло таке, що мене вже немає. Але коли я побачив, що немає тільки руки, а я є, це мене це порадувало навіть. Так що я на те, що відсутність руки не так, я зрадів, що я є, що я живий, що я ще буду корисний своїм рідним, що я ще їх побачу, що вони мене, ну так.
Олександр розповідає, що все завжди робив власними руками.
Я все життя попрацював в селі. Я займався і тваринництвом, і рослинництвом, і садок у мене був, і кури, ну все, взагалі, все, чим можна було в селі займатися, я всім займався. Бджільництво у мене на даний момент 70 сімей бджіл. Оце мене заспокоює, бджоли мене заспокоюють.
Функціональний протез допоможе йому бути таким, як він хоче, корисним і незалежним. І ще сотні таких бажань є у наших українців, які постраждали внаслідок війни. І ми можемо їм допомогти. У межах розвитку програми протезування Центр «Незламні» разом з благодійною платформою «Добро.ЮА» ведуть збір коштів на придбання постійних біонічних протезів для тих, хто цього потребує.
На питання, чому ми це робимо, тому що протезування – це дуже дорого. Тільки за інформацією Міністерства охорони здоров'я, за останні півроку ми маємо 500 українців, які потребують протезування, які втратили кінцівки. Збільшується кількість тих, хто втратив руки. Руки ставити дорожче. І це біонічне протезування, яке, на жаль, не можуть покрити своїм громадянам навіть дуже заможні країни світу. І що вже говорити про Україну, країну, яка воює, економіку країни, яка воює.
Тому щоб підтримати свою країну, своїх українців, можна надіслати СМС вартістю 20 гривень на номер 88001 або ж зробити це на сайті Добро.ua та поділитись сумою, яку ви вкажете самі. Нагадую, що з вами MDExpert і партнер нашої програми – медичний центр «Родовід». А ще більше цікавої інформації зі сфери медицини ми розповімо уже за мить.
У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання. Про проблеми зі здоров'ям в напрямку ендокринології розповідатиме лікар першої категорії Оксана Ходань, яка вже 16 років займається діагностикою та лікуванням пацієнтів з порушенням функції щитоподібної залози та гормонів.
Маю проблему з зайвою вагою. За 3 місяці раптово набрала 20 кілограмів. До того моя вага становила 68 кілограмів при рості 162 сантиметра. Харчування не змінювала, навпаки, старалась їсти менше. Вже була у гінеколога, але там сказали все добре. Порадили звернутись до ендокринолога. З чим це може бути пов'язано і яке відношення вага має до щитовидки?
Збільшення маси тіла має відношення до функції щитоподібної залози. І у випадку, коли щитоподібна залоза втрачає здатність правильно функціонувати і синтезувати достатню кількість гормонів щитоподібної залози, зростає маса тіла за рахунок набряків, за рахунок затримки мукоїдних набряків, за рахунок затримки рідини. Чому? Тому що гормони щитоподібної залози впливають на швидкість використання кисню всіма клітинами організму і на метаболічні процеси у всіх системах і у всіх клітинах. Тому сповільнення метаболічних процесів призводить до ряду патологічних реакцій і змін в організмі. Виникає ряд симптомів, які можна пристосувати до ряду інших захворювань. І Таким чином, гормони щитовидної залози регулюють обмін метаболічний, регулюють загальний стан організму. Є важливим звернутися до лікаря-ендокринолога, щоб лікар пояснив, чому такі деструктивні зміни в тканині, чим вони зумовлені, яким патологічним процесом, порушена гормональна функція чи не порушена, потребує пацієнт корекції гормональної чи не потребує, а потребує спостереження і профілактики йододефіцитного стану, тому що західний регіон є йододефіцитним регіоном, і часто брак йоду провокує і зміну в об'ємі, і зміну в структурі щитоподібної залози, і нерідко і зумовлює порушення функції щитоподібної залози. Тому для чіткого розуміння процесу і тактики лікування консультація ендокринолога є необхідною.
При медичному огляді сказали, що у мене збільшена щитовидна залоза, і сказали звернутися до ендокринолога. Підкажіть, що це може означати і чи потрібно мені перед тим здавати якісь аналізи?
Щитоподібна залоза може бути збільшена за рахунок ендемії, ендемічного зобу, тобто брак йоду в середовищі, або ж вона може бути збільшена за рахунок, знову ж таки, автоімунних запальних процесів, зниження функції, дефіциту гормонів і стимуляційного впливу тиреотропного гормону. Коли щитоподібна залоза синтезує недостатньо гормонів, органи-цензори, які наглядають за рівнем гормонів в щитоподібній залозі, це є гіпофіз, гіпоталамус, вони негайно реагують і синтезують тиреотропний гормон. Тиреотропний гормон впливає на щитоподібну залозу і стимулює її до синтезу гормонів, до більшого викиду і кращого, більшого синтезу гормонів щитоподібної залози. Оскільки тканина є патологічно змінена при автоімунному тиреоїдиті або фіброзно змінена, функціонально нездатна синтезувати достатню кількість гормонів, тоді тиреотропний гормон не досягає своєї мети, а стимулює гіперплазію, тобто утворення нових клітин, розростання строми і збільшення щитоподібної залози в об'ємі. В будь-якому випадку вона потребує УЗД дослідження, потребує гормональних обстежень і верифікації діагнозу і визначення тактики лікування, подальшого лікування і ведення пацієнта.
У мене постійна сонливість. Часто буває важко прокидатись, немає чіткого відчуття, що я спав. Хоча стараюся спати 8-9 годин не більше, але все одно відчувається якась втома. Через це і неуважність на роботі, наче якась забудькуватість з'являється, хоча я ще молодий. Не знаю, до кого звертатись і чи варто взагалі з такими симптомами до когось йти.
Звичайно, зміна будь-якого стану пацієнта, який його насторожує, потребує таких рутинних обстежень. Потрібно звернутися, потрібно здати як логічно і правильно, зробити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі. Дані показники дають можливість зрозуміти наявність анемії, рівень гемоглобіну, наявність запальних процесів, чи вірусних, чи бактеріальних, ШОЄ, швидкість осідання еритроцитів, видільну функцію нирок, тому що організм – це є комплексна складна система і порушення в нас може виникати будь-де в будь-якому органі. Проаналізувавши дану ситуацію, тоді лікар робить висновок про або ж запідозрює діагноз, або ж дообстежує пацієнта в правильному керунку в подальшому. У нашому закладі фахівці збирають детальний анамнез, анамнез спадковий, супутню патологію, супутній анамнез, і рекомендується таке комплексне обстеження організму. Пацієнт, який звертається до нас з будь-якою проблемою, може отримати фахову консультацію і допомогу.
На сьогодні це була уся інформація, яку ми для вас підготували. Далі більше. Тому побачимось наступного тижня.